Так, друзі, ну і тобто ситуація слідуюча. Виходить, що троїть машина, ви явно чуєте, що троїть машина, і, значить, наприклад, тут працює одна єдина програма діагностики з цим блоком. Вася Діагност. Ну і або ще її називають ВЦ, ВЦДС. ВС чи ВСДС. Ну, якось так. Зрозуміло, що це ломана програма вже. Насправді вона називається ВСДС. А її просто крякнули і перевели на російськомовну вже. Тобто, ну ви бачите, програма помилок не видає. Ні пропуску зажигання, нічого Вася Діагност не показує. А машина троїть. Ну і що, датчики на вагах, якщо ваговський двіжок до 300 тисяч, датчики всі відкидаються зразу. Датчики можна не чіпати. Датчики всі робочі. Якщо там до 200 тисяч, можна датчики навіть не дивитися. А явно відчувається, що двигун троїть. У мене тут було дві катушки полетіло. Спочатку на другому циліндрі полетіло. Установили, достали, витягнули, замінили. Стало набагато краще, але ще чутно. І звук такий, вона так подтраює, пропадає. Джинь, робить, робить, потім джинь, джинь, так легенько. Ну, що робить? Тобто методом народного тика. Берете робочу катушку одну, наприклад, нову купили, і пішли по очереді. Якщо немає бажання всі міняти, замінити на нову, і пішли по очереді. Міняєте перву, проїхали пару кілометрів, заглушили, завели, заглушили двигун, далі проїхали знов пару кілометрів. Наприклад, нічого не міняється. Окей. Ну, нічого не міняється. Як троїв двигун, так і троїть його, так підковбашує потрохи. Слідуючи, міняєте на цьому циліндрі, слідуючий другий циліндр, знову проїхали пару кілометрів, нічого не змінилося, теж підковбашує. Значить, робоча теж ставите її назад, на третьому циліндрі поміняли.
Знов проїхали або поміняли і чуєте, раз, раз вирівнялась робота. Двигун робить рівненько, все, ніде нічого не цокотить, прокатались пару кілометрів, поїздили, все, значить, це вона й була. Тому що виходить так, що катушка тут не летить так, щоб зовсім, типа як, наприклад, свічка. Ну, соответственно, до цього треба провірити свічки. Ті свічки не сильно дорогі, я сразу купив новий комплект, вкрутив, щоб це питання відкинути зразу свічки. І далі переходите по катушках отак. Катушка виходить зі строю потихеньку. Тобто росте сопротивление. Виростає сопротивление і зменшується іскра, іскра, і так появляються пропуски, пропуски, пропуски зажигання. Що ще хочу сказати? Блоки ці тупорилі, от такі. Кроме Васі Діагноста нічого не працює, а сама по собі Вася Діагност теж затупорила програма, нічого вона толком не показує. Надо відкривати папки, переходити десь під папки, а там, якщо перейшов, тобі ще треба ввести код якийсь, ну, в общем, таке. Тут не стільки, це після Феліції, перша модель, Шкода перша. Тут насправді не стільки датчиків, щоб їх перевіряти. Тут в основному перевіряється все як на цей інжектор, ну, перевіряється все як на Феліції, на моноінжекторі, тобто методом тика. Тому що цей блок нічого він не показує і програма нічого не читає толком. У мене показало тільки Вася Діагност зовсім нічого не показував. А, Вася Діагност показував, тобто не працювала катушка, а Вася Діагност показував, що проблеми тягова сила, не вистачає тягової сили. Низька напруга, не вистачає тягової сили. Я грішив на генератор, поміняв генератора, з Т4 сюди стає генератор. Тільки треба переходничок такий робити, зараз покажу. Раз. Двома проводами перейшов. <coughs> Ну, це виявилося, що це не генератор. Виявилося, що це не датчик температури, бо датчик температури я міняв теж. Тут він стоїть в термостаті. В общем, і це не тягова сила.
Це Вася Діагност так пише, це він бачив пропуски зажигання і так характеризує катушку неробочу. От можете догадатися, не вистачає тягової сили. Тобто низька напруга, не вистачає тягової сили. Ну, капець. І людина починає шукати зовсім не там, де треба. Так, це що по катушках. Тобто, зрозуміло, ну по черзі міняються. Все, одну поміняв, покатався, другу поміняв, покатався, третю поміняв, перестало троїть, покатався, не троїть, все, це вона і є. Бо в основному катушки, і ще раз повторюсь, в основному катушки виходять зі строю не повністю. Тобто вона частично працює, частково працює, дає іскра, але не постійно. Ну і, соответственно, треба спочатку поміняти усі свічки. Замінили, щоб ви знали собі, що у вас свічки замінені, нові стоять, наприклад, і все, і ви тоді далі собі відштовхуєтесь. Все, друзі. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Лайки ставимо обов'язково, не забуваємо, тому що так працюють алгоритми Ютуба. Піднімається відео. Ну, може комусь понадобиться ще хтось теж когось виручить. Тому що характеризується так, що на ходу машина прогрівається і перестає тягнути. Пропадає тяга, починає троїть на прогрітому вже. Поки холодна, працює нормально, тільки но прогрілась, зразу починає підтраювати двіжок, так подколбашує, цик-цик-цик-цик-цик-цик. А у мене було таке на двох циліндрах, отак цик-цик-цик-цик-цик-цик. І коли прогрівається, взагалі в її тяги немає. Тут два циліндра троять. Ну і теж це я ж кажу, учіться на моїх помилках, бо я спочатку замінив усі датчики, пройшов по кругу, що нічого не дало. Замінив дросельну заслонку, теж нічого не дало. Ну, а виявилося, що катушка. І показала тільки сервісна одна, Вася Діагност, це отстой повний. Цей. І показала тільки одна програма на сервісному планшеті. Точніше, показав сервісний планшет.
Який коштує 1500 доларів. Повністю там розвернута сторінка, повністю видно, як працюють усі там форсунки, як усі катушки, і тільки на цьому планшеті. А всі оці ELM тут не працюють на ці. Це 2005 року, ELM всі, можете навіть не мучитися, не підходять. Тобто вони не бачать блока, не можуть з'єднатися з блоком і викинути бабки на вітер. Все, друзі, лайк, підписка. До слідуючих відео.